Давайте пропишемо команду craft. У вас нет доступу к данной команде. Чому? Чому в мене немає доступу на команду craft? Так, тепер давайте пропишемо kit start. У вас нет прав. Чому в мене немає прав на kit start? Усім привіт, і ви на моєму каналі. І не потрібно питати, що цей чудік тут забув. Я, як завжди, гортав тіктоки і наткнувся на щось цікаве. Я побачив, що якийсь чел опублікував рекламу на копію ReallyWorld. І мені стало цікаво, скільки там гравців і як влаштований сервер. Я вирішив зайти на цей сервер. Пишемо reg і пароль два рази. Все, ми зареєструвалися. Як ми бачимо, я тільки зайшов на сервер, і мені дали донат бані. А якщо в мене є донат бані, значить, у мене і є відповідні дозволи на цей донат. Давайте тепнемося на RTP. Так, давайте візьмемо kit бані. Kit бані. Все, нам дали ось такий kit. І ми бачимо, що все скопіровано як на ReallyWorld. Так, давайте пропишемо команду craft. У вас нет доступу к данной команде. Чому? Чому в мене немає доступу на команду craft, якщо вона повинна бути? Ладно, давайте тоді будемо по старинці. Створимо, значить, верстак. Створимо сундук. Є. Давайте складемо всі ресурси. Шарпані. Є. Так, тепер давайте пропишемо kit start. У вас нет прав. Чому в мене немає прав на kit start? Kit start обов'язково повинен бути. Добре, давайте пропишемо kit плюс. О, kit плюс працює. Давайте також складемо його в сундук, щоб нам не заважало. Давайте ще двійний сундук один скрафтимо.
Ставимо таку. Ой, не трохи не так. Все, отак. І давайте пропишемо kit плюс pro. Нам дали ось такий kit плюс pro. Давайте те, що складемо в сундук. Є. Так, а тепер давайте заприватимо сундуки. Як я знаю, у бані має бути команда Fly. Так. Літати я можу, це добре. Давайте ось тут. Ні, давайте ось тут станемо. Пропишемо pos 1. І ось сюди pos 2. Ой. Pos 2. І пропишемо команду claim і якийсь там регіон. І ми создали приват. І тепер ніхто наші сундуки не загриферить. Так, давайте пропишемо команду donate. Подивимося, які у нас повинні бути права. Kit плюс Pro ми вже використали, Fly використали, Grant тут, в принципі, немає кому видавати донат, тому що всі тут з донатами. Донат. Sun, Rain, Night, Day. Давайте пропишемо команду Night, Day, Rain. Дощ пішов, все добре, і Sun. Робимо ясну погоду. Так, оці команди працюють, і це добре. Давайте ще одну команду пропишемо на віртуальний Ender сундук. Так. Так, ця команда теж працює. Хорошо. Тепер пропишемо команду Clear або Shock, або Lightning. Команди працюють. Ще раз донати.
Кстати, set home працює. Ми сюди відлітаємо і пишемо home. Це теж працює. Донати. Давайте пропишемо команду A. О, аукціон просто працює, а маркет? А маркет не працює. На маркеті нет предметов. Очистка через 60 секунд. Окей, давайте поки що вернемося на спавн. Дивимося, що происходит на спавні. Все, адмін. А тут повинно бути PvP. Бачите, все скопіровано як на ReallyWorld. Щоб своє щось придумати, вони не можуть. Застосували готову зборку на сервер. І все. Також тут кабінки. Донати. РВ плюс працює, опитний кузнець працює, бойовий пропуск. Ну що, бойовий пропуск в розработці. Ага, не працює. Топ онлайн на сервері. Понятно. Працює, значить, аукціон працює. Нету кланів. Лише 5 кланів створено. Ринок не працює. Ну це той самий маркет, путеводитель працює, те саме, що на ReallyWorld. Навіть голосовий чат зробили. Так, Джамшут. Через NPC працює, а якщо я пропишу Quest 1, а якщо... А яка команда? А яка команда на Джамшута? Наверно, зробили тільки для NPC. Бо повинно бути як на ReallyWorld, може, вони якусь свою придумали. Ну, по поводу цього я нічого не можу сказати. QS.
Квест 1 повинна бути команда, і квест 2 це Равшан, а квест 3 це вже Абу Бакар. Ну, воно не працює команда, сама команда не працює, а через NPC працює. Добре, також є тут донати кейс зробили. Так, открытие Эндермира состоится 1 июня. Але він вже відкритий. Ось. Все, вернулися. Давайте провіримо Warp Fish. Так, Warp Fish працює, Warp Mine працює, значить, Warp Farm теж працює. Ну, бачите, тут всі постройки скопіровані як на ReallyWorld. Давайте подивимося звисока. Ось. О, дивіться, навіть сама назва ReallyWorld. Все скопіровано. А щоб своє, то вони не можуть. Ну ладно, я закінчую відео. Якщо вам сподобалася дана рубрика, то ставимо лайки, підписуємося. Давайте на цьому відео наберемо 50 лайків. Якщо наберете, то зніму ще одне відео, де заходжу на копії серверів. Ну, всім пока.